Анок на максимум найзірковіша ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на радіо Максимум. Велика атака на РФ. Такого Путін не чекав. Попруть з усіх сторін. Всі болота у вогні, росіяни гнуть матюча, не витримують навіть найсильніші. Соловйові команда рвуть горлянки в ефірах. Тотальна істерика через удари за дійшла йшла і до Кремля. Путін зірвався, дістав ядерку. Перша ракета полетіла в сторону Сполучених Штатів Скабєєва Вийшла з неочікуваним повідомленням в ефір. Все це і набагато більше. Ми покажемо і розкажемо вам у свіжому випуску бункер Ньюз. Сідайте зручніше, кава, чай! Ми починаємо. На ТІВІ нова мовчазна істерика. Після заяви президента США Дональда Трампа про можливу передачу Україні томагавків пропагандистів гарно так перетрусило: істерики на кожному ток-шоу, крики в студіях. Але тепер з Кремля дали відмашку відставити істерику і демонструвати спокій перед заходом, але вже пізно. Соловйови і Кабєєви швидко перевзулися. Ще вчора вони рвали на собі тельняшки від страху перед томагавками, а сьогодні запевняють, що ці ракети не страшні і взагалі застарілі. Кремлівські рупори знову намагаються зберегти обличчя, переконуючи глядача, що ті американські ракети так собі. Інша справа, а рєшнік, яким можна лупанути і рознести півсвіту, переконує Соловйов сам себе, напевно. И когда кричат, Трамп, пора передать Украине томогавки, да нам плевать. Надо просто понимать, что Шторм Шеду на самом деле гораздо технологичнее и современнее, чем томогавки. И мы с ними как-никак, ну там уже научились работать. А вы, европейские научились работать с тем, что полетит вам в ответ, а не украинцам? Вы научились, вам есть чем сбивать, когда ваши садомы и Гаморы будут гореть? Ах, база что? Но кто с мозгами понимает за что? И когда Енн Столтенберг в интервью Кристиан Аманпо пытается сказать дикую глупость, я даже этого не буду ставить, я просто процитирую. Важно разговаривать с Россией, не демонстрируя слабость, а демонстрируя силу. Что ты можешь демонстрировать, кусок? Какую силу все вы, битые нами из века в век, сборище европейских ничтожеств, можете нам демонстрировать? Путин должен понять, что его цель недостижима. Да вы даже не понимаете наших целей, вы себе их придумали. Путін вас видить насквозь, а наш народ вас презирає. Ви нічтожество, наслідники нічтожеств. І діди ваші були колонізаторами, подонками і конченими мерзавцями, які з в вік йшли на нашу землю, щоб здесь зну не дуже вийшло. Хоча Соловйов і намагався сказати щось, типу, нам не страшно. Утім, подальша істерика видала правду. Але не тільки Соловйов намагається переконати росіян, що Росія в планети всій, а американська зброя нікого не лякає. Експерти НТВ сподіваюся, ви розумієте рівень їхньої експертності, заспокоюють глядачів, мовляв, росіянам немає що перейматися, бо російське славнозвісне ППО одним махом зіб'є ті томагавки. А найбільш ефективний спосіб захисту від защити асівето. Он у, у, у нас джок. есть какой? Конечно. Система ПВО уже стратегического масштаба С-300, С400, С500, недалеко отсюда, в нескольких километрах находится я, бы, я буду глупые вопросы задавать. Вы большие вопросы. Дорогие ракеты. Что проще сбить? Кучу маленьких дронов или там две-три крылатые ракеты. Большие, за, более заметные, вроде. Ну, я бы сказал, что крылатая ракета, как мне говорили ребята работающие, легче сбить, чем дрон. По нескольким причинам. Первая скорость. Потому что радары работают и определяют скорость, то есть скорость ниже 160 км они ее не видят. Uh -huh. И низкая площадь рассеивания. Полностью углепластиковый корпус, так называемый ПР, эффективная площадь рассеивания у дрона очень маленькая. То есть он реально малозаметный и идущий ниже высот и ниже скоростных характеристик. Uh -huh. То есть радары, допустим, в аэропортах гражданские, которые стоят, они его не видят. А у военных, так называемые низковысотные определители, У них дальності не по 500 км, а не намного менше, щоб таку цель засіч. Ракета більш контрастна. Правильно я розумію, що для того, щоб боротися з дроном і боротися з крилати ракети, радари нужні да. угу. А, угу. Ракета, звісно, летит на, на таких же висотах, але вона скоростная, і її радар побыстрее видит. Ну, от бачите, наговорив розумних слів, і вже американські ракети нікому не страшні. Тільки чомусь істерія на цей рахунок не зупиняється. Далі тільки гірше. Вирощать про ядерку, ну це класичне. Путін збирає засідання. Розпочинає якісь показові тренування. Ну що ж, про все по порядку. Спочатку істерика навіть не через томагавки, а через дрони, з якими російське ППО має справлятися як із насінням, але чомусь на Росії горять один НПЗ за другим. Соловйов не витримує, пропонує знести Київ, щоб не було звідки рознести російську ніфтянку. Щоб було понятно, що така сучасна війна це не шеренга, бігущи на Да. Так вот, чтобы этим ребятам продвигаться быстрее, может им помочь? И тогда западники не скажут, вот, русские, очередное наступление, смотрите, какие территориальные. И раз, и все просто. И тогда, может быть, если мы, например, на развалины Киева войдем, может быть, некому будет отдавать команду по нанесению ударов по нашему НПЗ, будет нашей территории. Может, это как-то изменит? Или, например, если вдруг Київ Києвом адісині будь-які Ніколаєва. Чертіжи всі єсмаструю. Я абсолютно вірю. Удар кілька ударів по Києву, і почнеться масовий ісход, як це було в 22-му році. году. Слушайте, лейтенант справа в тому, що перш ніж влупити ядеркою, росіяни дуже хочуть заволодіти бодай якимось великим містом в Україні, бо поки що тільки мрії і терор мирного населення це все, що їм вдається. Навіки не здійсненна мрія чоловіка Симоньян, пропагандиста тиграна Кеосаяна це Одеса. Хто про неї не мріє в Росії? Мріють всі. А як же не марити прекрасним містом на березі Чорного моря, коли у себе на болотах все розвалюється? Тільки от подати це треба, звичайно, під своїм гидотним пропагандистським соусом. Но, к сожалению, Одеса оказалась да, сегодня в оккупации, в жесткой, и, так сказать, ну все там, в концлагере, в концлагере. Они готовят, они, так сказать, приготовили этот, <coughs> готовят там жесткие, я так понимаю, укрепры, они понимают, что взяли Одессу, мы практически выиграли войну, и практически а выиграли там уже Киев, он без Одессы западникам особо не нужен будет, поэтому, так сказать, бойня будет за нее тяжелой. Еще, так сказать, крови они нам попьют, но результат все равно будет Нашу, нашу пользу. Тут вариантов никаких. Но ну, на самом деле Одессу брать, ну конечно, всегда такой город сложно штурмовать, но... Наجس надо окружить? Окружать я про это говорю. Ну я я про тактику говорю. Я не даю советы. Понятно, что не. Я не даю советы військовим, как это технічні реалії. Я говорю, так сказать, про конечний результат, потому що, так сказать, поки поки вона буде під їх контролем, і Крим, ви правильно говорите, Крим все добуде під угрозою, да і, так сказать, і остальные території. Вони, як завжди, говорять, що вони і Одесу, і Київ рознесуть, зітруть з обличчя землі і нові побудують. Як росіяни будують, можна побачити по Росії. Чомусь бажання знести якийсь норільський, побудувати нормальне місто у Соловйова не виникає, а от розбомбити історичні міста залюбки. Традиційно пропагандист анонсує, що перед ядерним ударом добрі росіяни попередять українців, щоб ми покинули міста. Прикладай путі своїх і ви прикладаєте. Живі разуль понаєте, єслі, Якщо, якщо врак запротивляється, його надо уничтожать. Но не только что не трогайте что город. Нам-то нам это было. Нам э, почему не трогать город? Он, у вас западная Украина. А там, я ну, случайно вышел, же он. говорю не Львов, а Лемберг. А там нет, потому, потому что Лемберг не надо. Властей да город. там нет, им плевать. Власть сидит в Киеве. У Киев. Киев есть банковая, которая, я вообще удивляюсь, что. Ну, она я правильно понимаю? География Киева, знаете, знаешь, как я, не очень хорошо. Не очень. Потому что мне просто мне объясняли, что там так все расположено, что ты обязательно попадешь по там святыням. Угу. То есть как-то они там совсем рядом. Я просто такие совсем не знаю, пока еще. Там говорят и вот только да, те, те помещения, в которых я он не считает. представляют я... архитектуру. Они они ну паскудят, что ж, да. сделай. Еще я раз повторяю, что а, да, оно... это просто... просто плевок, когда человек, вот этот, который, собственно говоря, развязал эту войну, постоянно нам вещает из одного и того же помещения. Вот как будто, так сказать, это его не согласен. Ну, понимаете, что <кх> можно взять только ядерное оружие? Ядерное оружие, еще раз, на мой взгляд, это козырь, который использовать. у нас есть другие виды вооружения. Зачем да? использовать это тот он? Вот козырь, который вот который, что применение ядерного что оружия даст? Можно? Снесет Может? этот город вместе с населением? Нет, конечно. А что? У нас есть очень разные. Вот пр предложение о том, что мы сейчас туда приедем с громкоговорителями, ребята покидайте, потому что мы при при нанесем ядерный удар, такого да? не будет. Почему? Ну, мы... потому мируч, что они Владимир... же не, не будут Владимир это. Владимир Владимирович сказал, что мы в этот раз, когда шарах и мы мирно предупредим. Я каже, Соловьев. Что их жалеть? Заново отстроїмо Київ мало того, що вони не жаліють українців, вони й своїх не жаліють. Хай би вони скільки не розповідали в прямих ефірах про героїв СВО, про те, як вони поважають і цінують їхню жертву, все це елементарна пропаганда, щоб виправдати сотні тисяч смертей і переконати їхніх рідних, що ці смерті не даремні, а нібито мають глибокий сенс, тільки все це. Не більше ніж тотальна брехня для того, аби покласти ще більше людей за збереження своєї влади. Це розуміють вже навіть ті, хто руками і ногами був за цю війну. Тепер вже не так солодко співають. Дійсно то злобаднім. Вот на ну, во першого мой друг мені пишет з фронта. Не то не то, він, только он, старій вот. у нас страшна проблема. Я сужу по тому, що пішу. Евакуація мови санітарні пацієнти. То наші ранені по об'єктивним причинам не вивезеш. Винуждені ждать. помощи, иногда сутками, да, будучи ранеными. Вот, эвакуировать их очень-очень ну, трудно. И говорят, сейчас наши санитарные потери не один к трем, там, не на троих раненых, не один убитый, а чуть ли не один к одному уже. Вот. И, насколько, да, и вот сейчас Александр Картавов тоже опубликовал исследование, почему люди не собираются вербоваться идти в армию, в том числе и по этим причинам. А вот с твоей точки зрения, Юрий Юрьевич, дорогой, насколько эта проблема велика, вот этих санитарных потерь из-за невозможности эвакуации? А, дорогой мой, я хотел бы сказать, что если ты обратил внимание, раньше я когда эфиры записывал, я наших слушателей пугал. По типа, вот, обстановка серьезная, устрашающая. А теперь я их успокаиваю, потому что обстановка настолько устрашающая, что если начать говорить, как есть, да еще с эмоциями, наши слушатели утратят вообще, знаешь, как это, сиди, я сам открою, утратят вообще всякую логику и способность к эффективным действиям. Поэтому сейчас обстановка такова, что уже приходится успокаивать. И вот сейчас, когда на нас навалится Финляндия, Молдавия, Польша регулярными войсками, масштабно всей армии, не, не подразделениями и ЧВК. А, Казахстан, Узбекистан, Таджикистан проводят учения под руководством английских спецслужб против России. Они на нас нападут. Япония, НАТО. Когда полетят баллистические ракеты, массово они, как сейчас, по одной. Когда будут удары десятками тысяч томагавков, как по Югославии, и в довершение пойдет ядерное оружие, вот тогда потери будут действительно впечатляющими. Так что по сравнению с тем, что будет тогда, сейчас, увы, тільки розміка, а що за істерика? А де це крики про російський сапог на німецькій землі? А де крики про те, що НАТО вже напали на Росію? Скільки разів вже те НАТО може нападати? Ось що цікаво: вже напевно самі збилися з рахунку. Коли все дуже погано на фронті, то на всіх ток-шоу пропагандисти в один голос кричать, що Росія воює проти всього НАТО. Коли треба нагнати паніки і страху, бо росіяни потроху починають прозрівати, то всі в один голос кричать: що якщо припинити війну, то НАТО нападе на Росію, хоч би вже визначилися, НАТО вже напало чи тільки збирається, враховуючи усі вище перераховані загрози, Путін на істериці теж почав ворушитися і створювати вигляд бурхливої діяльності. Дід, як завжди, намагається залякати світ своїми вундервафлями, проводить якісь супер-пупер тренування з управління ядерними силами. Як доповів путіну начальник російського генштабу Герасимов, у тренуванні ядерних сил задіяли комплекс ЯРС на космодромі Плесецьк. Підводний човен та бомбардувальники ту 95 Все це шалено перелякало все НАТО разом узяти, і вони всі припинили допомагати Україні. Напевно, такого результату чекав Путін, але не сталося як гадалося. Алкоголік Медведєв теж захотів заробити на пляшку і викитив новий гнівливий допис про Трампа. Бо не менш ніж томагавки, росіян бісить і позиція американського лідера щодо переговорів з Путіним. То він призначив зустріч у Будапешті, то після провалу Лаврова відмінив, а захоче знову призначить. А Путін як слухняний пес прибіжить, коли скажуть суцільне приниження. Хоча корчить він з себе, дай Боже, то ж Медведєва це розлютило не на жарт. Отмена Трампом саммита в Будапеште. Новые санкции против нашей страны со стороны США. Что еще? Будет новое оружие, кроме пресловутых томагавков, но есть в очередном движении трамповского маятника, и явный плюс – можно долбить самым разным оружием по всем бандеровским нычкам без оглядки на ненужные переговоры. Наголошує Дімон, демонструючи справжнее ставление Кремля до переговоров и миру. Ну, в целом, никто и не сомневался. До речи про ядерные навчання РФ. Ось вам відео запуску міжконтинентальної балістичної ракети ЯРС по полігону на Камчатці. По суті, полетіло в сторону Сполучених Штатів. То що там Трамп досі думає, що Путін хоче миру? Ядерна риторика останній туз у рукаві кремлівського діда. Коли фронт сиплеться, союзники відвертаються, а економіка тріщить по швах, Путін традиційно дістає стару пластинку. Брязкіт боєголовками його улюблений трюк, щоб нагнати страху й нагадати про себе. Але щоразу ці страшилки звучать все жалюгідніше. Весь світ усвідомлює: це не сила, а відчай диктатора. Да нам пофігу, скільки ракетами не собираються затравити. Якщо вони унічтажають наші центри прийняття рішення, автоматично працює рука смерті. Да, комплекс периметр. Я к чему это говорю? Что здесь, с Россией, понятно, что мы будем противостоять, понятно, что тут нужно создавать совершенно другой род воздействия. Но запуск, даже одного там АГАВКа по территории начало нашей страны, войны. ...а позволит им определить нашу реакцию на, Она на, просто... на, на те или иные действия. Дмитрий Анатольевич дал понять: это начало ядерной войны. И, соответственно, мы должны будем нанести удары сначала по местам хранение дислокации пусковых установок носителей ядерных запасов и по центрам принять решение. Чтобы два раза не вставать, пролив и мне товарища Сталина, ну и заодно смыть к чертям собачьим этот непонятный маленький британский плевочек. Возвращаясь, кстати, к Британии и нашей реакции, президент достаточно недвусмысленно намекнул, что мы выходим на испытания э, тех Сколько изделий, чего? которые мы говорили, а речь идет, скорее всего, о уже финальной стадии Посейдона, Увидит. а для британцев это сложнее, или ракеты-буревестник, то есть что-то стратегическое. Главное, на правильном полигоне испытать. Вот в прошлый раз очень хороший был номер полигона, Южмаш, да? По Южмашу орешник испытали. Очень правильно решили. Здесь можно по британским островам, если Посейдон. Поки солов'йови товаріщі мріють про вдале застосування ядерки, путін мріє. Знаєте про що? Правильно, про створення штучного інтелекту. Ви було подумали, що бункерний вдарився у розвиток країни? Ну майже внімання на фонди ЕРГО надаті компаніям, займаючимся развиттям обученням іскусного інтелекту. Только опираясь на нашу культуру, історію, язикової багатства, традиції. и традиционные ценности, мы сможем создать именно суверенные модели искусственного интеллекта, а не копировать чужие решения, что приводит и к технологической, и мировоззренческой зависимости. А значит, в конечном итоге и к утрате суверенитета. Ну, вы зрозумели. Штучный интеллект с традиционными ценностями. В ракетах Путин уже точно обошел маска. У космосе Россия уже давно нас догнала и перегнала НАСА. У імпортозаміщенні Путін оперділ весь світ китайськими ладами, які ржавіють швидше ніж виїжджають з салону. Роботи івани теж вже впевнено ступили металевою ногою в Держдуму. Залишилося оце тільки імпортозамістіть штучний інтелект. І на цьому все Вперді планети всій. А ну і головне російське досягнення це, звісно, російські унітази. Куди ж без них? Поки пів Росії ходить на відро, Путін іронізує, що Захід заборонив імпорт російських унітазів. Те, що відмінили е, приобретення наших унітазів, це їм дорого обійдеться. Вони, їм, в общем-то, не кажеться, були б в сьогоднішня ситуації. Важко переоцінити цей жест доброї волі Європи. Можливо, хоч тепер російські унітази дійдуть до будинків росіян, хоча не факт. Європа якось виживе без російських унітазів, а от Росія поки що не справляється. У Якутії багатодітній мамі видали залиту фекаліями квартиру. Ми зайшли і обалділи. Ми як тільки відкрили ось цей ось туалетний запах. Запах, грубо говоря, Открили, і на полу ми не поняли, що это такое. Включили свет, а это оказывается всі фекалії расплыты по всему квартирі. Я понимаю, когда только на санузле или в туалете там росли, а она по всей квартире и в большой комнате, и в маленькой комнате. Как так можно? И все отключено. И это стоит давно, то есть она запах уже въелась в стены. Не. А Дежо мне сказал: Ну там же нужен только маленький ремонт. Как они представляют я, мать одна? Работаю займаюсь дітьми, і що як я дажна видить вот, і фікалі дітей заставляти заставлять эти тіпікалі? Треба путіну показати, а то він ще з унітазами не розібрався, а вже у космос, і штучний інтелект рветься. І хай би там як не обливали брудом столичні росіяни в теплих кріслах, загниваючи захід з усіма його недоліками. Так чи інакше душу скребе, що більше їх туди ніхто не впустить. І сидить вечорами нещасний Соловйов та й плаче гіркими сльозами про свою віллу на озері Комо. Зеленміш, як переживає до сих пор за квартиру в Києві? Ми йому то її повернемо рано або поздно, розумієш? А не факт, що ми дійдемо до Вєни, до Вєни або до, до Берліна. І що ми в цій ситуації? Ви розумієте правильно. Нам об'явлена війна на уніщення, і тут Запад розвитує на цей внутрішній саботаж. Я більше, ніж вірю. Починати треба з мене. Почему? Ну как, но ну у меня же собственность была в Италии. Да причем Мало вы, этого, вы, вы, я... собственность минуточку, уже. минуточку. Я и в Америке преподавал. Я и работал по всему миру. У вас Мало это. я хочу тебе. Ну, как, ну, и есть у всех. Я тебе больше скажу, вот Стаса можно взять и Они У него до сих пор, дикое количество родственников, так он ехал из Америки, друзей, знакомых, Друзья. наверняка остались в Америке. Мало этого, у нас же люди давно живут. У кого-то разводы. У кого-то дети от первого брака уже в таком возрасте, Но что, они, на у, нас что у них самих дети. этом самая большая уязвимость, например, у меня на Украине. Кто у вас внутри? Ну как? Ну у меня же... Я же оттуда. Але як вже обрав бути Глашатаєм Путіна, смерті і ненависті, то попрощайся з цивілізованим світом і живи без бензину під постійними вибухами. Ви скажете, що Соловйову то що в Москві це ж не на Білгородщині, але повірте, судячи з темпів, які набрали сили оборони України, скоро черги будуть і біля Москва сіті. Просто подивіться на нашу маленьку сводку за останні дні. Тривожно, ой як тривожно. Это что? Мама! Мама! Над нами пролетела ракета. Мы, походу, скоро умрем. І після цього вони хочуть сказати, що томагавки їх не лякають, а не працюючи, палаючі НПЗ, напевно, тішать, бо нарешті хоч щось освітлює шлях в майбутнє. Пропагандистка Скабєєва он вже не може приховати печаль на своїй кислій міні. Не за це їй Путін рублі платить, але що поробиш, весело їй вже. Нині каже війна, то є дорогуще діло.

Прибыли от продажи нефти – это же краеугольный вопрос. В рамках дефицита российского бюджета, а война – дорогущее дело, они целенаправленно, систематически выбивают эти деньги у нашей страны. Зеленский долбит ПНПЗ, а Дональд Трамп ввел антироссийские санкции в отношении двух главных нефтяных гигантов нашей страны, ну и... Разумеется, и у Индии, и у Китая в, в этой связи возникнут проблемы, а если у них возникнут проблемы, то кому мы ее начнем продавать? Ну, то есть это все не так однозначно, и сложно сказать, что это такая очередная мелочь и ерунда. Нет, конечно, не и даже не ерунда. Правильно ты все Скобеева зрозумела. Все это на дребнице уже давно. И значительно лучше это чувствуется, когда луплять все ближче и ближче, так? Вже не смішно. Далі більше на сьогодні все. Ну а ми прощаємося з вами ненадовго. Підписуйтеся на 24 й канал. Тут багато корисної і що важливо перевіреної інформації. Ставте лайки, залишайте свої коментарі до нових випусків.